Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Лівеста, це наша Україна. І я вам пропоную відеоогляд. І плюс ще буде зараз для вас новинка, об'ява така, яка, я вірю, вас зацікавить. Так, перше я отримала, звісно, каталог, який буде діяти з 3 листопада. Це вже 12-й каталог компанії. 55 гривень, до речі, коштує, не так і дешево, але що поробиш. І починаємо з самого приємного. Це від вас, якщо вам все подобається, будь ласка, підписка, вподобайка і коментарі. Коментарі можете ставити стільки ви тільки забажаєте, але в одному коментарі, будь ласка, обов'язково напишіть «Хочу подарунок». І ми з вами розіграємо в перших числах листопада, після 5 листопада, розіграємо ось такий класний подарунок. Це у мене для вас 50 мл відмінного Талія Турція крему з муцином равлика, GMP сертифіковано, високої якості для шкіри обличчя. Дієвий, омолоджуючий, з дуже гарним результатом та ефектом. Головне, будь ласка, щоб у вас була Укрпошта. Ми розіграємо, і я напишу вам, ми з вами зв'яжемося, і я відправлю вам ось такий подаруночок. Підпис, вподобайка, коментар. Хочу подарунок. Дякую. Так, що саме головне, це компанія запропонувала мені комплімент від себе, і я ось такий подаруночок <laughs> Аліксав'єн за гривну 20, бо я купувала Аліксав'єн цю продукцію і мені поклали. Потім ось такий лак, теж Аліксав'єн я вибрала в 32-му відтінку, нанесла собі на два нігтики. Такий він, знаєте, і не яскравий, і не темний, ну такий ходовий, саме те, що необхідно. Ось так. Нігті я зняла, і тому мені інколи буде за потреби ось такий лак. Вони дуже класно, до речі, носяться, ці лаки Алікс Ав'єн. Так, і що саме головне в нашому життю – це мир, спокій і здоров'я. У мене замовили по крутим цінам. Зі сторінки 10-15 можна було купити по меншим цінам два продукти, будь-які з цих сторінок. І по червоному ціннику. У мене взяли ось, це в нас іде дієтична добавка для покращення настрою та сну Стрес Оф, Лівеста 60 таблеток. Ось така красуня. Це виробництво «Наша Україна». І що нам пишуть за це, саме за ось цей продукт? Що дієтична добавка Стрес Оф – це фітокомплекс із вітамінами групи Б, розроблений для людей, які дбають про своє емоційне самопочуття в темпі активного дня. Продукт містить рослинні компоненти, які здавна застосовуються в періоди підвищеного емоційного навантаження. Валер'яна, пустирник, меліса – те зазвичай, що ми п'ємо, щоб заспокоїтись. Да? Фітокомплекс на додачу до твого раціону при підвищених нервових та емоційних навантаженнях.
Вітаміни В1, В6, В12. Супер. Сприяють нормальному функціонуванню нервової системи, психічній діяльності, а також зниженню втоми. Правила прийому: одна таблетка 2-3 рази на день після їжі. Поїли, випили і живете, радуєтеся життю. Так, друга це у мене, це теж Лівеста, наша Україна, дієтична добавка кальцій плюс вітамін D3, 60 капсул. Уяви собі щоденний ритуал, що дарує твоєму тілу відчуття впевненості і енергії у кожному русі. У поєднанні з збалансованим способом життя дієтична добавка Лівеста може стати твоєю маленькою звичкою з великим сенсом. Кальцій – важливий мінерал, що сприяє нормальному енергетичному метаболізму, згортанню крові, передачі нервових імпульсів, функції м'язів, стану кісток і зубів, а також відіграє роль у процесі поділу клітин та їх спеціалізації. Вітамін D3, який потрібно приймати весь рік, сприяє нормальній абсорбції, засвоєнню кальцію та фосфору, роботі імунної системи. Правила прийому: одна капсула 2 рази на день під час їжі. Ось такий бутильочок вистачає на місяць. 2 рази на день під час їжі. Супер! Далі у нас ароматна йде. <laughs> Ароматна частина. Це супер, що мені подобається, що ще є 3 аромати, тому що було їх набагато більше. Розбуди інстинкти називається ця лінійка. Веном і Аквамен. Аквамен – акватичний фужерний аромат, Веном – пряний східний. Зараз ціна буде 459 гривень за одну парфумовану воду. Для чоловіків 50 мл. Чудово, тому що звучання дуже класне і беруть на постійній основі. Мені це подобається, стійкість велика і презентабельно, все дуже гарно, класно. Також брали в мене Remember на пробу, який буде він за аромат, тому що немає пробних зразочків. І тут 35 мл парфумованої водички Турція. Зараз ціна дуже класна, тому що можна купити 279 гривень, дівчата. Зазвичай 339. А зараз, якщо дві купуєте, 279 гривень. І в мене замовили знову таки дві, тому що дуже сильно сподобалось. Знову поїде в Польщу, ці аромати поїдуть аж в Польщу. Ось так. Талія, Турція суперова. Ще в мене є дуже класні два аромати. Один аромат я не розкривала. Цей аромат іде номер 102. Мартін Леон, ви знаєте, F102. На нього я знайшла, купила пробний зразочок.
Є на нього, і я дуже задоволена ним. Це, я ж кажу, аналог іде Prada Paradox. Квітково-фруктовий, верхні ноти груша, чорна смородина, мандарин та лимон. Ноти серця, свіжий бутон неролі, квітка апельсина та арабський жасмін. І шлейфові ноти чуттєва амбра. А ви знаєте, що амбра – це дуже класний компонент в парфюмерії, ваніль та білий мускус. Ціна 769 гривень 50 мл. Ось така чудова парфумована водичка. Дуже стійка, дуже класна. І в мене немає, на жаль, можливості було купити пробний зразок F66 Мартин Леон. Дивіться, я його відкрила. Дивіться, яка тут пляшечка, яка тут краса, яке тут взагалі оформлення. Такий він, як вирозблений, не гладенький такий. Тут тиснення Мартин Леон, його не видно. Мартин Леон. Так, я не розпиляла поки що парфум, не розпиляла. Я його навіть так відчуваю, мені дуже подобається. У мене колись був пробний зразок, але він у мене впав і розбився. Ну нічого. Ну дивіться, яке оформлення, яка краса, яка гідність, да? Ось так. Це F66. На жаль, пробного зразка нема. І це іде аналог ейвонської парфумованої води Today. Але це мені набагато більше подобається, набагато крутіший, набагато елегантніший і набагато, знаєте, такий презентабельний. Квітково-деревний, верхні ноти перець, кактус, сонячна фрезія, ноти серця, тубероза, флер д'оранж, гібіскус і шлейфові ноти кедрове дерево та шовковистий мускус. Ось так. Поки не розпиляю, але я знаю, як він звучить дуже-дуже дивовижно. Мартін Леон взагалі суперовий. Я там багатенько взяла пробних зразочків, які так більш-менш питають аналоги ці, то взяла, щоб мати на майбутнє, тому що це дуже реально крутий аромат. Мартін Леон — це лінійка взагалі дуже презентабельна і така, знаєте, клас, клас. Так, задоволена я, що є в нас в каталогах, слава Богу, це губна рідка помада матова 5,5 мл. Мене замовили 0,2, її замовляють частенько. І знову мене жіночка замовила дві штуки, 339 гривень. Дуже гарний колір, ранкове лате називається. Великий об'єм, стійкість дуже сильно велика, дійсно. Я коли користуюсь такими помадами, а я в основному ними користуюся, в основному, то я знімаю двофазним засобом. Я вмиваюся, пінки, там, да, там гелі для вмивання, різні засоби для вмивання, вони не знімають губну помаду. І міцелярна вода не знімає, а вже міцелярна вода з олією, да, двофазний засіб знімає чудово. Ось саме цю помаду з Лівеста, <laughs> матову рідку стійку дуже помаду, суперово, піде до дівчинки.
Сьогодні дочекається. Ще в замовленні покажу теж тільки в каталозі. По 199 гривень ціна зараз червоного цінника. Це ось такі олівці для губ. До цієї помади ще хтять олівці. Дуже їм подобається Аліксав'єн. Покладу їм в цей пакет гарний, да? Це ж їхнє замовлення. Покладу в цей гарний пакетик і занесу людині ось такі два олівці червоного кольору. Вони запаяні. Дуже класно, мені подобається, що вони запаяні. Тут 1,14 грама. Все запаяно, дуже, я ж кажу, клас. Червоний такий. 199 гривень і піде сьогодні до замовнички. Так, і ще в нас дуже крута пропозиція. Багатенько брали в цьому місяці освітлюючого засобу, освітлюючого гелю для інтимної гігієни жінки, теж Лівеста, делікатне освітлення, pH 4,8, арбутин, алоє, огірок, 500 мл, це іде гель для інтимної гігієни жінки. Зараз ціна дуже крута, 139 гривень, зазвичай 199 гривень. За умови придбання будь-якого коду з каталогу у вас є право купити по такій пільговій ціні. Дуже класний, він іде густий, приємний аромат, дбає та освіжає і дбайливий догляд, чистота, свіжість, гігієна. Строк придатності 30.09.25 рік. Розовіща етикетка, чим показує камера, але супер. З дозатором, все чистенько, великий об'єм, вистачає набагато, тим паче, що дійсно дуже гарний догляд, який повинен бути кожного дня, то ще два рази на день. Ще в мене закінчилась ось така сироватка омолоджуюча навколо губ. Це Талія Турція, шикарна, бітозоне. І я взяла в себе в своєму магазині, так скажемо, приходить вона, бачите, така дуже все гарне, презентабельно. І дійсно, я бачу навіть на відео, що в мене менші зморшки. По ранішнім відео я бачила, в мене були більш глибші зморшки. Я вранці та ввечері після сироватки наносила саме на цю зону. Мені подобається, що тут є ось такий роликовий аплікатор. Він дуже класно це все масажує. Прям ролики так добре масажують. І я робила кожного ранку та ввечері, і я бачу дійсно, мені 56-й рік вже пішов, і я бачу реальні поліпшення стану моєї верхньої губи. Тому що дуже негарно, коли такі глибокі зморшки, то потім навіть помадою не можна нормально користуватися, потрібен дійсно олівець, який буде перешкоджати, щоб помада не проникала в ці складочки. Дуже класна Талія Турція, мені дуже подобається, ще хочу купити таку колись сироватку для обличчя, дуже ефект реально класний, дуже її сильно хвалять, і результати дійсно дуже такі прям видимі, дійсно видимі на обличчі. Тому я вам сердечно дякую. Не забуваємо про новинку наших співпраці з вами. Від вас підпис, вподобайка, відгуки. І в одному з відгуків напишіть «Хочу подарунок», і ми розіграємо 5-7 листопада. І я відправлю вам по Укрпошті, зв'яжуся з вами, обов'язково будьте на зв'язочку. І, будь ласка, я вам відправлю ось такий подарунок. Крем з муцином равлика, омолоджуючий, ось такого ефекту. Всіх благ вам, будьте здорові, всього найкращого, до самої швидкої нової зустрічі. До побачення!